Гендерна рівність: поруч із чоловіками на захист правопорядку та миру в Україні стали жінки. Про чарівних представниць далеко не слабкої статі, які несуть службу у лавах Національної гвардії України. Наш наступний сюжет.
Для 18-річної Вікторії Шкурат юний вік не став перепоною для прийняття рішень дорослої людини. Одне з таких – вибір професії. Після закінчення медколеджу дівчина вступила до лав Нацгвардії.
Мої батьки прослужили у частині вже багато років, пішли на пенсію. І я вирішила, чому б мені не спробувати. Спочатку я, звісно, дуже сильно хвилювалася. Це для мене було дуже незвично, дуже страшно, але підтримка мене трішки самовпевнила. Я дуже рада тому, що я тут.
Те ж саме готові сказати про дівчину і колеги-чоловіки.
Не каждый день увидишь девушку в форме. И вот поэтому даже из-за этого можно сделать какие-то выводы уже про Национальную гвардию Украины. То есть я очень рад, то, что даже такие девушки красивые идут служить в Национальную гвардию Украины. Это достойно.
Майже рік, як несе службу, Любов Бабінцева. Дівчина здобуває освіту вчителя фізкультури, але в майбутньому бачить себе офіцером.
Ще в школі я зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з військовою справою. Мама моя вже служить майже 23 роки. Дідусь мій був першим командиром цієї частини. Я вирішила продовжити сімейну справу.
І робить це із успіхом, говорять командири.
Дана військовослужбова жінка з першого дня зарекомендувала себе як гідна, ввічлива та доброзичлива дівчина, яка почала виконувати свої службові завдання на рівні військовослужбовцями чоловіками. Любові, мира, тепла їм та їхнім близьким, а військовослужбовцям жінкам побажати натхнення та наснаги.
У підрозділі Романа Андренка проходять службу 5 нацгвардійок. Вони успішно виконують завдання з конвоювання та охорони підсудних і заступають на пости охорони у судах. Єдине, що давалося нелегко, зізнаються представниці прекрасної статі, це зовнішні зміни.
Все-таки звикла, там, кросівочки, якісь туфельки, платтячка. Але зараз я звикла, мені все подобається. Для мене це честь носити форму Національної гвардії України.
Бути вірним та відданим українському народові – слова присяги нацгвардійки вважають головними у своєму житті.
Потрібно захищати нашу країну, не їхати кудись, не шукати легших шляхів для себе, а спочатку почати зі своєї країни та допомагати їй всім, чим ти тільки зможеш.
До багатьох подарунків з нагоди Міжнародного жіночого дня додадуть ще один – дівчат не відправлятимуть у наряд. Анна Світлична, Олександр Яловець, АТВ.